Усім привіт і здоровенькі були. Вихідні, субота. Ну і що ж, не спиться. Треба йти трошечки потанцювати. Відвести душу. Потім можна братися за роботу. У нас далі хмарно. Зранку був якийсь невеличкий дощик. Угу. Степан уже на рибалці. Марія також собі збирається десь. Треба стати. Хай летить. Комусь погано, напевно. Все, погнали. Відтанцюємо та й потім будемо думати. Я така заспана. Добре спала цієї ночі. Зумба закінчилася. Додому, до хати. О, така краса. <clears throat> Натанцювалися. Музика шикарна, вчителька чудова. Гарно танці показує, різні завжди, завжди міняє музику, пісні. Хоча часом шкодую за старими піснями, бо завчилися вже танці, і коли починаєш вчити інший танець, то трохи не так легко. А коли вже ти танцюєш старий танець, завчений вже, Боже, це така благодать, такий кайф. Коли ти танцюєш, сама знаєш, що танцюєш. Ну, але танцювати весь час одне й те саме, це, напевно, не буде правильно. Тому вони додають кожного разу якийсь новий танець, і з часом програма зовсім міняється. Тепер до неї ще приходить дівчинка, яка практикує бути тренером зумби, і вона дає їй три танці. Вона танцює досить непогано, молода дівчина. Також чує музику, знає ритм. Ну, це, напевно, і її танці. Вона, ну, така латино, латин, латинка вона. Темношкіра трохи, можливо, вона мексиканка, пуерторіканка, не знаю. Ну, звідти. І також гарно танцює, тримає ритм, тримає людей, людям подобається. Вона поки танцює такі спокійні танці, ритмічні, спокійні танці. Мені подобається також. Якби я знала, що вона вже би десь танцювала, я б також пішла до неї, з нею танцювати. Вона танцює легко, спокійно і гарно. Знає, що робить. Бо часом є заміна, ну, ну таке ніяке.
Танці повинні танцювати ті люди, в яких вони, знаєте, вчити своїх танців, ті люди, які мають ці танці, напевно, у крові. А як приходить якась кореянка чи афроамериканка танцювати, то, мені здається, трошечки не то. Хоча афроамериканки також бувають непогані, вони також гарно відчувають музику, ритм. І в мене була одна, я ходила років сім назад, як не більше, до одної такої. Ой, там також відривалися ми по повній. Так що в мене вже великий такий, так скажем, бойовий стаж на зумбі. Знаю вже, знаєте, як відрізняти праведне від грішного. Правильні танці від, від такого, що-небудь. А у нас, дивіться, сонечка нема, сьогодні <clears throat> хмарненько. Якийсь дощик крапотів зранку. Тепер вже тихо. Хоча кажуть, що буде коло тридцяти, все рівно. Я думаю, що будемо робити далі. Я вже вдома і Степан вже вдома. Що, рибалка не вдалася? Ма нічого? О-о. Дивно. Щось тут дивно з цією рибою, не хоче ловитися. Вона тут має що їсти. А він їй черваків, а він їй кукурудзи. А вона сказилася тут ця риба, нічого не хоче. Та, Степан? Не годен ти її угодити, не годен удати. Має купу вудочок, купу всього, а риби нема. Треба її глушити <laughs> бомбами. Ось моя гортензія. Дивіться, відійшла від дощиків, як піднялася. Га? Стала веселіша. У людей такі гарні гортензії навіть отут у нас на вулиці, там трошечки далі. На сонці сидить, так само, як у мене перед хатою. Така розквітла, шикарна, а у мене от не йшла і все. Я їй дала ще один шанс тут. Буде, не буде. Все викину. Тут також, дивіться, почорніла, нічого з неї нема. От вам і гортензії. Більше гортензії брати не буду. Кала тут якась така трошечки бідоськана одна, а друга гарна, дивіться, пішла рожева, гарна. Знаєте, такі квіти виходять, що я навіть позабувала, коли я їх сюди садила. Оцей кущ здоровенний також кожного року росте. Інші поменше. Ось це починає також розквітати. Мамс. По-американськи вони називаються мамс. А по-українськи, ану, нагадайте, е, хризантеми? Ні, щось друге.
І тут скоро буде цвісти. Дощик пройшов, все намочив, все одризнуло. Краса. Ще хотіла потішитися своїм фікусом. Дивіться, він ожив. От рік він не давав про себе знати. Минулого літа він пустив був пару листків, а потім, коли зайшла осінь, він заснув. І от тепер тільки кінець червня він пустив ще один отут, бачите, буде ще один пагін. Буде виглядати тепер трохи на дерево, якщо виросте. Також кожен хоче свого світла, тепла, водички. І надумав, я думала, що він вже буде такий, який є. Просто буде грубшати. А ні. Він вирістив, вирішив рости далі і розвиватися. Це вже приємно. Листочки гарні зараз тут виходять, але до яких пір він буде тягнутися? Треба мати йому місце потім. Ну, але це тішить. Знімаємо перший врожай лопатків, пастаю. Хто кого, як говорять дівчата, уже звиняйте, у нас казали так. Дивіться, маємо пару корчиків, але вродили рясно. У нас готують їх, проварюють, потім зажарюють сметанкою з цибулькою зажареною і з мамаличкою. У кого як, пишіть, розповідайте. Трохи тут густо, не достанеш. Але трохи є. Що у нас тут? Дивіться, як гарно розцвів уже наш чорнобривець. Він з кожним днем все краще і буде рясненько квітнути, тому що багато ще є пупчиків на цвіт. Маємо якусь посилку. Ромашків шикарні. Кали також. Все на своєму місці. Дивіться, яка жовта кала. Можна здуріти від краси. Дивіться, дівчата, кому подобається зумба, хто не знає, може, де дивитися, що дивитися, кого дивитися. Не так легко знайти танці, які тобі підходять. На YouTube є ось такий канал Zumba with Meta Nagode. Звати так, я думаю, вона американка, Мета Нагоде. У неї досить багато відео, чомусь я не знаю, чому вона не продовжує свій канал, але в неї досить багато є різних Відео коротеньких з танцями, зум, такі танці під зумбу. Мені подобається, я часом теж <clears throat> до неї заходжу. І дуже приємно танцювати. Вона все робить так класно, ритмічно. Мені подобається. Може, комусь сподобається, може, комусь згодиться. Дуже багато там бачу під її відео, дуже багато навіть російськомовних коментарів. Ну, вона дійсно гарно танцює, просто, легко, без ніяких викрутасів. І без різних понтів, по-простому. Попробуйте, може, комусь також зайде. Досить в неї такі, як сказати, відомі пісні є в репертуарі, під які приємно танцювати. Включати не буду музику, бо YouTube заблокує мені, заблокує мені відео на монетизацію. В неї тут є багато різних пісень, інтересних, і мені подобаються вони також. Спробуйте, може вам зайде, тоді будете шукати щось складніше. Ми приїхали у фермерський магазин, дивіться, тут черешня, долар дев'яносто дев'ять пів кіло, бери не хочу. Персики сімдесят дев'ять. Малина, ось така маленька коробочка, дві штуки на три долара. Велика малина три долара. Клубніка, ягоди три долара. Помідори, сливи. Абрикоси я взяла також два п'ятдесят, непогано. Стара сорок дев'ять центів пів кіло. Картопля червона вісімдесят дев'ять. Картопля біла, нова вже, молода, долар дев'ятнадцять. Чесничок два п'ятдесят. Можна, можна брати мішками. Отоварилися. Грабанули на сто вісім доларів. Давно тут не були, але набрали всього. Зараз літо, гарний сезон усіх фруктів, овочів. Є що взяти. І недорого. А сонечко знов починає припікати навіть скрізь хмари. Ну, обіцяли тридцять нам. Обіцяли. Мусять дати.
Гарно ми отоварилися у цьому в овочевому магазині. Самий кращий овочевий магазин — оце оцей фермер-маркет. Ми були у магазині там на фермі. У них є свої частні магазини на фермерських цих таких угіддях. Ну, але там такі ціни, хай Бог милує. Вишеньок, чотири коробочки, ну, може, в тій коробочці по пів кіло. То вони хотіли за два кілограми черешень, виш, вишень, бо то була квасна вишня наша. Вони хотіли тридцять доларів. Ми з Степаном подивилися, обернулися та й пішли далі. А черешні, я так зрозуміла, це якісь звідкись привозять, тому що я не бачу, щоб тут були черешні наші свої вишні. Бачу, є, а може в когось є і черешні. Але два долара пів кіло, вони на фермі будуть дорожчі, правда? На фермі будуть п'ять доларів пів кіло. А тут за два і не треба нікуди шибатися на дерева. Та й паритися під сонцем, збирати. Ми спробували, нам не вдалося знайти черешень. Ми купили в магазині. А ми мали бажання десь йти, щось бачити. Все, ми вдома. Швиденько вам покажу, що можна взяти у нас у фермерському магазині на сто десять доларів. сто вісім, але я лишила решту тіпи. І оце все, що є. Яблук взяли трохи, персики, перець, сир, дві коробочки. Якийсь отакий перчик Степан любить духмяний. Spanish Avocado Oil, він тут коштує тринадцять доларів. Це літрова бутилка. Гриби, шампіньйони, ягоди, капуста, чотири коробці взяли ось такі малинки невеликі. Хоча ми маємо свою малину, але малина своя так лиш. По-перше, вона така кисла трохи, ну і нема так її багато, щоб сісти та й наїстися. Банани, черешень взяли, дивіться. Тепер будемо самі черешні їсти. Взяли сливи. <clears throat> Сливи я переживала, що будуть негарні, недобрі, несмачні, тому що часом бувають береш, а вони чорні всередині. Так я не витримала, надкусила в магазині одну. Степан каже, ти що, тут будеш їсти? <laughs> Я кажу, буду. Один надкусила, подивилася, що він добрий. Тепер не можу знайти, де він той надкус. А, ось. <clears throat> Подивилася, що не чорний всередині ця сливка. Дивіться, які сливи величезні, гарні.
Чотири помідорки Степан взяв на салат, а це абрикоси, цибуля. Картоплі взяли один, два, три види картоплі, кольорова капуста, морква, а це червона цибуля, синя червона цибуля, буряк, буряк такий здоровенний був, ось такий ні в року. Так що оце всі наші покупки. І все, більше нічого. Ну, але сто десять доларів, я думаю, що це нормально. В іншому магазині було би дорожче. В такому супермаркеті, як ShopRite або Stop Shop. Це було би дорожче. Все, на цьому буду закінчувати вам показувати. А ось у мене, дивіться, ще є пару кілограм позички червоної. Вчора у сусідки нарвала. Пам'ятаєте, я казала, вона кликала, прийди, зірви. Мені здається, що вона трошечки ще зеленковата, тому я не рвала так багато, лишила, щоб дозріло. Може, ще хтось прийде, поласує. З грошей вона з мене не взяла, вона мені це подарувала, бо їй було лінька збирати. Так от, це треба пересипати цукром, напевно, якось перетерти. І буде таке у нас желе з позички <clears throat> червоної. Але так як у нас sugar-free family, <laughs> у нас нема в хаті цукру, то треба йти у магазин. Та й тоді будемо ж думати, щось з цим робити. А я маю м'яско коропа від минулих рибалок. Зараз його перемелю і буду робити рибні кульки в томатному соусі. Подивіться, якого кольору получився фарш. От вам і короп. На вигляд це звичайна яловичина. Ну і робимо фарш. Як завжди, стандартний набір яйці, сіль, чесник, цибулька, спеції. Це все перемішуємо і будемо жарити. А під томатний сік оцей роблю таку зажарку. Цибуля, морква і болгарський перець. Це все перетушую, заливаю томатним соком або м- соусом, що у вас там є. І готуємо. Цибулька вже готова. Буль-буль-буль, пішов томатний соус. Котлетки обжарюємо і будемо погружати їх у соус, щоб вони дійшли до готовності. Дивіться, дівчата, повна кастрюлька у мене вийшла. Ви бачите? Все.
Пішла мити посуд, бо не стільки їдла, скільки посуду не митого. Чекаємо хвилин двадцять-тридцять на маленькому вогні, скрутити треба трошечки, закипіло. Все. І покажу, що вийде. Дивіться, що у нас вийшло, яка краса. Котлетки. Навіть не відчувається, що це є короп з підливкою. М-м-м. М'якенькі, з овочами, смачненько. М-м-м. Маю салатик. Нам смачного, а вам всім пока. Bye-bye. Дивіться, який у нас шикарний вечір. Червоний захід сонця.